Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич запрошую на рубрику «Про мандри», в якій мандруємо картою Польщі у пошуках прекрасних закутків, з яких ви не захочете виїжджати. Минулого тижня я обіцяла, що повернуся до Закопаного на Підгалля і у гори і розповім вам про те, що варто у столиці Підгалля побачити, як уникнути натовпів і чому треба все-таки піднятися в гори. Ну і що варто з'їсти у Закопаному. Обіцянку дотримую і запрошую вас на Підгалля гей. Отже, що варто побачити у Закопаному і його околицях, що варто спробувати скуштувати? Ну, добре, добре, починаємо від них. Крупувки – це найвідоміша вулиця Закопаного. Натовпи туристів, сувеніри Made in China, але теж Татранський музей, що міститься у прекрасній віллі у закопянському стилі. Про цей стиль ми говорили минулого тижня, коли розповідали про його автора Станіслава Віткевича. На головній пішохідній артерії міста містяться також найстаріша мурована святиня Закопаного, костел Святої Родини у неороманському стилі, а також художні галереї, які, звісно, варто відвідати. Коли будете гуляти Крупувками, зверніть увагу на форму ліхтарів. Вони нагадують патерицю, тобто посох священнослужителя. Тож пройдіться Крупувками, але потім вже не повертайтеся на цю гамірну вулицю. Тож куди направитися? До Червоного двору. Сюди нас запрошує Марія Кукус-Фрончиста із Червоного двору, незвичного місця у самісінькому серці Закопаного. Віллу побудовано у закопянському стилі, про який ми багато говорили минулого тижня. А про це нагадую, ви можете цю передачу знайти на нашому сайті www.polradio.pl, рубрика про мандри. Вілла «Червоний двір», яку на початку так не називали, виросла у Закопаному у 1902 році, і тут зупинялися найвидатніші митці. Артур Рубінштейн, Стефан Жеромський, Кароль Шимановський, а про його улюблену віллу Атму ми говорили в рубриці про мандри, якщо я не помиляюся, 2 тижні тому. Але не про Атму сьогодні, про Червоний двір.
Tak jest. No, historia Czerwonego Dworu to ponad 120 roków. Na początku nazywał się Władysławka, mąż pierwszej właścicielki nazywał się Władysław, to też Władysławka była pierwszą, ale kolejna z właścicielek zrobiła remont, zmieniła pokrycie dachowe, pokryła go czerwoną blachą i z tego został Czerwonym Dworem.
Так, історія Червоного двору – це 120 років. На початку цей будинок називали просто Владиславка. І походила ця назва від імені чоловіка першої власниці будинку, але вже друга власниця будинку зробила ремонт і змінила дах.
I do dziś okraja jest.
Відтоді будинок покрили червоною бляхою, і тому його почали називати Червоним двором.
Dziś tam mieści się Centrum Kultury Rodzimej i Ze Wszelekopieński Centrum Kultury.
Тут міститься будинок культури Підгалля, і тут наша культура представлена дуже широко.
No i możecie spotkać się z naszą podhalańską rodzimą kulturą bardzo dużo.
Ви можете прийти, пройтися віллою, відвідати її, відчути і доторкнутися до стін, в яких живе історія.
Możecie do nas przyjść, możecie to wszystko powiedzieć, możecie dotknąć tych wszystkich miejsc, w których właśnie 20 roków temu dużo historii.
У Червоному дворі діє кілька виставок, зокрема виставка традиційного гуральського одягу. А чи прекрасна кафельна піч стоїть у віллі надалі?
Stoi, jest projektowany przez samego Gnatowskiego, a był robiony w fabryce przez pana Niedźwieckiego, stąd ten niedźwiedź, który zwieńczeniem jest piec, a wnętrza rzeczywiście pięknie odnowione, taką samą macie.
Так, вона досі там стоїть. Проєкт печі створив сам Гнатковський, а випалював її у фабриці Нідзвєцького. І тому на самісінькій горі печі ми бачимо постать ведмедя. Тож дуже запрошую нас відвідати, завітати до Червоного двору, тому що ви такої атмосфери не знайдете де-інде.
Warto przyjechać, bo nigdzie nie ma takiej pięknej atmosfery Przyjechać to widzieć, bo nigdzie nie ma takiej pięknej atmosfery.
Крім Червоного двору, тобто вілли у закоп'янському стилі, варто побачити інші об'єкти, побудовані згідно із проєктами Станіслава Віткевича. Передусім вілла Атма, в якій 5 років жив Кароль Шимановський, вілла Колиба – це взагалі перша у закоп'янському стилі вілла, побудована вона у 1893 році. Нині тут міститься філія Татранського музею. Загляніть обов'язково до вілли Корвінувка і до вілли Зоф'ювка, а потім поїдьте на Губалувку, гей! Губаувка, Губалівка – це і назва вершини у Татрах, невисока, щоправда, тому що східна частина цього погір'я сягає 1120 метрів над рівнем моря, а західна частина піднімається до 1129 метрів. Але який вид відкривається із цієї вершини? Побачте його обов'язково. Пропоную стати на одну із оглядових терас, щоб помилуватися горами Червоне Верх, Гєвонт, Каспрови Верх. Про нього ми теж розповімо сьогодні. Кошиста і фрагментом гірських масивів Білі Татри. Крім цього, можна помилуватися панорамою Підгалля, Пінінів і так далі, і так далі.
Але Губалівкою називається не тільки вершина, але теж канатно-крісельна дорога, яка туди веде. Поїздка цим фунікулером триває недовго, але про історію цієї канатної дороги треба розповісти обов'язково. Фунікулер на Губалівку – це був другий фунікулер у Польщі, і його збудували, увага, у 168 днів. Будівництво почалося у липні, а 20 грудня 1938 року його офіційно запустили. Він мав довжину 1307 метрів, обслуговував 2000 людей на годину і міг працювати увесь рік. У світовому масштабі це не було якесь там найбільше досягнення, але у польському – так. Першим фунікулером у Польщі, призначеним для туристів, був відкритий трішечки більше року перед нашим, тобто на гору Губалівку, фунікулер на гору Паркову в Криниці. Однак його довжина становила лише 642 метри, висота 50 метрів, словом, нічого надзвичайного. Довжина траси Губалівки – це 1307 метрів, а коли говоримо про різницю рівнів висоти, то це майже 300 метрів. Фунікулер досить популярний у всьому світі і використовується він не тільки у туристичних цілях, і досить часто фунікулери функціонують як трамваї, особливо у містах з такими хвилястими рельєфами. Яскравий приклад, звісно, це Сан-Франциско у Сполучених Штатах Америки. Там фунікулер відкрився у 1873 році і був першим у світі. Раніше на невеликих висотах канатну дорогу тягнули кінні екіпажі або ж пересували їх парові машини. Добре, а що можна спробувати під Губалівкою?
Na pewno oscypek jest tym, co trzeba spróbować zawsze.
Безперечно, те, що слід спробувати під Губалівкою, це осципок. Його запікають на грилі, а ще, якщо ви вже є у Закопаному, спробуйте на обов'язково нашої квасниці.
Tutaj, no to oczywiście kwaśnica.
Про квасницю я розповім трішечки пізніше і навіть рецептом з вами поділюся, а у продовження теми здобування вершин на канатних дорогах ще одна, про яку варто згадати. Це канатно-крісельна дорога на гору Каспрів Верх, Каспрови Вірх.
Це така вершина в Західних Татрах, піднімається вона до рівня 1197 метрів. Подолати цю висоту ви можете, звісно, самотужки. Туристичні стежки на цю вершину відомі із кінця 19 століття, або ж в'їхати на вершину канатною дорогою. Її побудували у 1935-36 роках упродовж досить такого рекордного часу. Канатну дорогу розробило подружжя архітекторів і інженерів Анна і Олександр Кодельські. А цей день відкриття згадує донька архітекторів Тереса Кодельська, котра тоді була ще маленькою дівчинкою.
Wjeżdżałam z całą rodziną i wjeżdżał pan minister Bobkowski wówczas i całe grono pracowników kolejki.
Я їхала зі своєю сім'єю і пам'ятаю, що на цій врочистості був міністр Олександр Бобковський, котрий доклав усіх зусиль, щоб ця дорога таки з'явилася.
To była wielka uroczystość, ksiądz poświęcił. Wjeżdżaliśmy
Були теж працівники дороги і всі, хто брав участь у будівництві. Це було велике свято. Канатну дорогу посвятив ксьондз. Ми виїжджали на гору з великою помпою, а кондуктори мали на собі форму, яку створила моя мама. Це були темно-сині куртки і білі штани галіфе. До цього кондуктори одягали білі підколінники, були також темні черевики на такій виросшій підошві. Таку форму кондуктори мали перед війною, після війни вже ні, вони так не одягалися.
Kolejarskie. Tak wyglądali. Po wojnie to już nie.
А хто був першим пасажиром 15 березня 1936 року? Ні-ні, це не була маленька дівчинка Тереса Кодельська, говорить Януш Санковський, директор музею залізниці.
Kolejka na Kasprowy Wierch była uruchamiana dwukrotnie, to znaczy pierwszy odcinek.
Канатна дорога на Каспрів Верх відкривала двічі. Перше відкриття було села Кузніце до рівня Мисляніцьке Турнє, і це було оте прекрасне врочисте відкриття. Приїхала державна делегація з паном віце-міністром комунікації Олександром Бобковським на чолі. Він прибув разом з дружиною, а його дружина взяла зі собою собаку. Коли ця 18-особова державна врочиста і святкова делегація підійшла до вагонів, кондуктор їх привітав і запитав, хто перший зайде. Ну, ви знаєте, що навіть сьогодні, коли дехто з нас піднімається канатною дорогою вгору, то це не завжди приємне відчуття. Є, звісно, якийсь страх, якесь побоювання, що щось таке може статися. А що вже говорити про першу поїздку якоюсь технологічною новинкою. Такою новинкою була канатна дорога на Каспрів Верх. Ну і тоді, коли прозвучало запитання, хто перший, якось охочі не одразу з'явилися. Проблему вирішив собака Бобковських, якого звали Ребус. Він швиденько вскочив у вагон.
Sprawę, wskoczył do wagonu, zaczął kręcić ogonem.
Чи канатна дорога на Каспрів Верх була проблиском інженерського генія?
No ja myślę, że każda kolejka jest inżynierskim wyczynem, z tym, że już ta kolejka była 60.
Кожний такий проект вимагає сміливості та винахідливості.
z rzędu, co można jeszcze poszczycić, to trzecia co do długości trasy i piąta co do różnicy wzniesień, więc na pewno była wyczynem.
Ця канатна дорога була 60-ю у світі, але Польща може похвалитися тим, що це була третя у світі дорога довжиною і п'ята, коли говоримо про різницю висоти.
No jest to, powiedzmy, przedsięwzięcie dosyć ryzykowne, zwłaszcza przy budowaniu podpór.
Це був дуже сміливий проєкт, адже канатну дорогу будували на скелях, треба було якось врізатися в цю скелю, щоб ця конструкція мала якісь підпори, на яких могла би опиратися.
Przecież to wszystko jest budowane gdzieś na skałach. Trzeba odpowiednio te skały, powiedzmy, wyłupać, żeby przygotować to podłoże, zacementować.
Для Польщі тих часів це було безперечно великим експериментом, адже у нас не було спеціалістичних машин, тому понад 80% роботи було виконано людськими руками.
Dla Polski na pewno było wielkim eksperymentem, bo przecież w tym czasie nie mieliśmy takich maszyn, w ogóle nie było maszyn. Właściwie 80 czy 90% całej pracy to była robota ręczna.
Канатною дорогою на Каспрів Верх їхали такі відомі люди, як Іван Павло II та всі, або майже всі президенти Польщі Лех Валенса, Олександр Квашнєвський, Лех Качинський, Броніслав Коморовський, Анджей Дуда. Але я все ж таки наполегливо заохочую піднятися на Каспрів Верх одним із туристичних піших маршрутів. Але не тільки на Каспрів Верх варто прогулятися Татрами. І в цьому нам допоможуть фотографії Бартека Мурацького, варшав'янина, котрий вирішив зробити у своєму столичному житті перерву і поїхав на кільканадцять місяців до Закопаного.
Wiele z tych miejsc, które uwieczniłem na zdjęciach, na pewno rozpoznacie, ale moja filozofia górska, bo to pytanie często się pojawia, jest taka, że góry są takim płótnem, na które my dopiero wrzucamy swój cień.
Багато місць на цих фотох ви впізнаєте, але моя гірська філософія така, що гори – це полотно, на яке ми кидаємо свою тінь. Ми сюди приносимо свої прагнення, силу, а також розчарування.
Wnosimy tam swoje ambicje, swoje rozczarowania, swoje pragnienia.
І ця близькість гір, цей досвід перебування в горах і спілкування з горами, навіть в групі людей, котрі йдуть нога в ногу тим самим маршрутом і таким самим темпом, вона на кожного з нас впливає зовсім по-іншому.
I to doświadczenie gór za każdym razem dla każdego, nawet dla grupy, która idzie koło siebie noga w nogę, przez kilka kilometrów, jest inne, jest unikalne, więc chciałbym widzów, słuchaczy, ale później mam nadzieję widzów tych zdjęć zachęcić do tego, żeby też zadali sobie pytanie, czym są dla mnie góry, czym są dla mnie Tatry, czego tam szukam, co znajduję.
Це унікальний досвід кожного з нас. Я дуже хотів би, щоб мої фотографії спонукали глядачів поставити самим собі запитання, чим для мене є гори, чим для мене є Татри, що я шукаю в горах і що я там знаходжу.
To była dla mnie największa nagroda, jeżeli chodzi o te zdjęcia, bo też ten cykl tak naprawdę jest próbą odnalezienia tej odpowiedzi dla mnie.
Тому для мене особисто ці фотографії і є пошуком відповіді на такі запитання.
Ten cykl w Tatrach narodził się w jakimś sensie spontanicznie, bo on jest taką klamrą spinającą te kilkadziesiąt wyjść w góry, które udało mi się przez te kilkanaście miesięcy wykonać.
Цей цикл в Татрах народився спонтанно. Він є підсумком кількадесяти походів в гори впродовж кільканадцяти місяців, які я провів у Закопаному.
To były głównie wyjścia piesze, ale również Nieporadne próby narciarskie.
Переважав трекінг, але були також мої нездарні спроби лижування.
Kilka zdjęć, które zrobiłem wspinając się w polskich i słowackich Tatrach.
Я ходив як у польські, так і словацькі Татри, і це був незабутній час.
Więc a tak naprawdę jest to podsumowanie tego czasu.
У Закопаному я познайомився з Кубою Шпількою. Він філософ, він також написав книжку «Ходзонс в Татри», ідучи в Татри.
W Zakopanem poznałem Kubę Szpilkę. Kuba jest autorem, jest filozofem, jest wspinaczem, jest autorem książki Chodząc w Tatry, Idziemy przez Czarne.
Куба пише про те, що нас спонукає вирушати в гори, чому ми ходимо по горах.
I on zastanawia się, po co chodzimy w góry.
Це досить банальне запитання, але Куба пропонує небанальну відповідь.
To jest oczywiście dosyć wyświechtane pytanie, ale daje na to niebanalną odpowiedź, że chodzimy w góry po to, żeby zmierzyć się ze swoimi ograniczeniami, ze swoją nawet jakąś śmiertelnością, ze swoim przemijaniem i po to, żeby spotkać duchy i jeżeli mocno szukamy, to duchy spotykamy i one do nas mówią.
Отож, він каже, що ми вирушаємо в гори, тому що хочемо перевірити, протестувати свої можливості та обмеження. Йдеться не тільки про фізичні обмеження, це теж зустріч з нашою смертельністю. А він також вважає, що ми вирушаємо в гори, тому що хочемо там зустріти духів і хочемо з ними поговорити.
I mam nadzieję, że te zdjęcia, o których tak jak mówisz, no, trudno jest opowiadać w radio,
Тож я думаю, що я також там шукав духів і маю надію, що ці духи є теж на моїх світлинах.
że one do nas mówią. I mam nadzieję, że te zdjęcia, o których tak jak mówisz, no, trudno jest opowiadać w radio,
Це Татри, яких ви не впізнаєте.
że tam jest najwięcej tych duchów, bo to są takie Tatry, których możecie nie poznać na pierwszy rzut oka.
І наостанок, я впевнена, що ви чекали на цю інформацію. Кухня Підгалля. Що варто у Закопаному скуштувати, крім осципка, звичайно. До речі, чи осципки влітку та взимку відрізняються смаком, відповідає пані Марія, котра осципки продає.
Tak, różnią się, bo to jest krowie, a to jest owczy. A owczy to jest taki wyrazisty ma smak.
Так, тому що влітку це осципки з овечого молока, а взимку з коров'ячого.
On jest taki tłusty, jest taki, że jak się to jeszcze dobrze położy gdzieś na słońcu, to się sam roztopi.
Овечий осципок має дуже виразний смак, і він сам по собі масний, жирний, і навіть як його покласти десь на сонці, він сам буде танути, бо має у собі багато жиру.
A krowi się nie topi, bo nie jest taki tłusty jak owczy. Owczy to jest najlepszy, dobre jest to mleko jest tego owczego, nie jest taki tłusty jak owczy.
Коров'ячий ні, він не буде танути, а овече молоко дуже здорово пити, бо воно вбиває в людині усі бактерії.
Owczy to jest najlepszy, dobre jest to mleko jest tego owczego, bo to owczy to jest najlepszy. Dobre jest to mleko jest tego owczego, bo to dużo bakterii w człowieku zabija to mleko owcze.
Розкажете трішечки більше про молоко і виробництво осципків?
Dopiero od maja do października jest to sezon na owcze.
Від травня до жовтня у нас сезон на осципки з овечого молока, а пізніше, як закінчуються овечі осципки, ми робимо осципки з коров'ячого молока, а потім знову у травні починається сезон на овечі осципки.
Czasie
Але спочатку ми освячуємо овечок, відправляється спеціальне богослужіння, а потім ми ретельно прибираємо бацувку.
Хату пастухів, де вони виробляють і осципки, і бринзу та інші сири. То нема так, що прийдеш собі до бацулки після зими і почнеш варити сир. Ні, її треба поприбирати і підготувати до того, щоб там варити сири. Ну і вівцю, скажу я вам, треба вміти подоїти. Це вам не корова, котра дає багато молока. Ні, до вівці треба мати особливий підхід.
Trzeba mieć siłę do tego i trzeba umieć, bo ona nie ma dojek taki jak krowa, że ma większe, a ona ma takie malutkie i trzeba umieć.
Отже, осипок ми вже спробували, до речі, на грилі та з журавлиновим варенням обов'язково. А що ще? Ну, квасниця, звісно. А що таке квасниця, запитуємо мешканців Закопаного.
Smak kwaśnicy trudno porównać do czegokolwiek.
Ой, цей смак важко порівняти з якимись іншими стравами. Найближче за смаком польський капусняк.
Nie wiem, do kapuśniaku tak zwanego polskiego dania.
Mega kwaśny smak, ale za to świetnie się komponuje z wkładką, bo zawsze jest z jakimś fajnym mięsem i żeberką, bo zawsze jest z jakimś fajnym mięsem i
Це дуже квасний смак, але з так званим вкладом квасниця смакує неперевершено. Я маю на увазі, якщо до цього супу додають якесь жирне м'ясо або реберця.
z jakimś fajnym mięsem i żeberkiem.
Дуже смачно.
<laughs>
Справжню гуральську квасницю готують із найкращих складників. Це свіжесенькі копчені реберця, це домашня квашена капуста і духмяні приправи. Попри те, що квасниця – це суп, то через свою густоту і калорійність вона може бути однокаструльною стравою. Отже, з чого готуємо квасницю? 400 грам свинячих ребер, 200 копчених, 100 грам копченого бекону, пів кілограма картоплі, 2 зубчики часнику і 3 лаврові листочки, кмин і духмяний перець, обов'язково чорний перець, сіль і, звісно, 80, 800 або 850 грамів квашеної капусти. Отже, сирі реберця слід промити, нарізати шматочками, покласти у велику каструлю, залити холодною водою, посолити і довести до кипіння. Потім зменшити вогонь і варити десь приблизно 45 хвилин. Копчені ребра поділити, звісно, додати у суп, теж додати зубчики часнику, лавровий лист, духмяний перець, десь так 4 зернини, чорний перець і ложку кмину. Бекон нарізати кубиками і частково розтопити, обсмаживши його на пательні. Додати в суп разом із квашеною капустою та потертою морквою. Також можна використовувати квашену капусту із лісовими грибами. Ну, я рекомендую саме цю. Варити на повільному вогні до м'якості капусти і м'яса. Нарешті додати відварену у підсоленій воді картоплю, нарізану кубиками, і подавати суп гарячим, дуже гарячим. Ось така квасниця. Смачного вам із Закопаного.
А це була рубрика «Про мандри». Зі мною у студії сьогодні працював Назар Олійник і нашим слухачам я, Яна Стемпнєвич, кажу до наступного тижня.